Безумовно, ніхто йому не вірить. Він буде продовжувати гратись для того, щоб відтермінувати будь-які санкції або тарифні кроки Сполучених Штатів Америки. І все одно буде робити все, щоб не зустрічатися. Тобто нам ця рамка абсолютно зрозуміла. Результат на сьогодні, допоки буде готуватись той чи інший план, повинен бути припинення вбивств, або a truce, або ceasefire. Все одно, знов-таки, я підкреслю, як це буде називатись. Потрібно, хто гарантує моніторинг цього, і на який час, і що ми в цей час робимо. Важливо, що обов'язки деякі, на які на себе взяли Сполучені Штати Америки, що ми не маємо права довго чекати. Знов Україна погодилась на інший формат, який погодили зараз русські і Сполучені Штати, двосторонні, потім тристоронні. І ми подивимось 2-3 тижні і будемо реагувати.